Доброго дня, шановні гості! Ми радо вітаємо вас сьогодні на святковому новорічному заході для самих маленьких наших чудових українців, заході, організованому спеціально для вас комунальним підприємством «Парки Одеси», благодійною організацією «Я допоможу». Також до нас долучилась профспілка захисників України, які подарували нам чудові і дуже пізнавальні книжки для дітей з тих родин, де батьки побували на фронті і можуть мати деякі наслідки. Абсолютно все, що сьогодні представлено для вас у концерті, є безкоштовними. Ми сподіваємося, що ви отримаєте масу задоволення. Ви можете пригостити діток солодкою ватою. Є напої, холодні, гарячі для дорослих. Дітки, що поменше, можуть помалювати. Однак я прошу вас не розходитись по закінченні вашої програми, хто в нас виступає, бо наприкінці ми очікуємо на дуже веселих аніматорів з подарунками для кожної дитини сьогодні.
Сьогодні КП «Парки Одеси» та «Я допоможу» роблять неймовірний дитячий захід. І ставте скоріше лайки!
Вітаємо, хто для нас сьогодні старався. Ми хочемо подякувати КП «Парки Одеси», її директору Буцяковському Юрію Борисовичу, який кожного року з року в рік допомагає нам проводити ось такі веселі і легкі заходи для підтримки духу українських дітей, дорослих. Взагалі, ми дуже-дуже вдячні. Ваші оплески КП «Парки Одеси».
Кружляє, як золоті зірки, у нас радість, щастя й квіти. Скоро бал, скоро свято буде казка.